Останнє десятиліття сім'я Kardashianів входить в топ найбагатших сімей світу. Кім, яка просто була асистенткою Періс Хілтон, стала найбагатшою та найвпливовішою інфлюєнсеркою цього року. Як би хто до них не ставився, але давайте признаємо той факт, що вони вміють робити гроші навіть з повітря. І не маленькі гроші, а мільйони та мільярди доларів. Але шлях цієї сім'ї був не таким простим, як нам може здатись. Їхня кар'єра не обійшлася без відмов, судів та скандалів. Тому так, сьогодні ми поговоримо про сім'ю Kardashianів. Тому бери щось смачненьке і поїхали. Вже почали говорити про падіння їхньої імперії. Але ж ми все одно за ними слідкуємо та наслідуємо їхні тренди, купуємо їхню продукцію та слідкуємо за ними в соціальних мережах. Почнемо з того, що у їхньої сім'ї ніколи не було приватного життя. Усі 20 років вони знімаються у реаліті-шоу, яке придумала їхня мама Кріс. Реаліті має просто дуже багато сезонів, і кому не лінь, можете їх передивитись. Але коли я почала їх дивитися, це наскільки все однотипно. Хоч хто би не казав, що це реаліті, але я впевнена, що воно прописане сценаристами. Тому що дівчата роблять сварки навіть з нічого. Просто стоять, починають сваритись і повторювати одні й ті самі слова по багато разів. Це виглядає дуже дивно та смішно. Тому у цьому реаліті кожному залишається лише грати свою роль. Саме реаліті було створене для того, щоб демонструвати ніби закулісся роботи їхніх бізнесів, як вони їх відкривали, як вони з ними працюють та що вони їм приносять. Але потім цей формат повністю перейшов на більш такий особистий формат, як реаліті. І все це було вибір саме їхньої мами Кріс Дженнер, або, як називають сестри, мамаджер. Тому що вона реально є їхнім менеджером і менеджером всієї їхньої сім'ї, яка, в принципі, поставила усіх своїх дітей перед фактом, що от ми знімаємося в реаліті, і мене нічого не цікавить. Але давайте з вами погодимось, саме це реаліті зробило їх тими, ким вони є зараз. А саме мільйони фанатів по всьому світу. Кріс Дженнер завжди хотіла багатства та бути у центрі уваги. Саме вона робила та робить інфоприводи з усіх будь-яких ситуацій. І знаєте, таке, що потрібно вміти робити, прям справжній продюсер. Якщо Кім, Кортні та Хлоя були вже більш дорослими на момент початку реаліті-шоу, то Кайлі та Кендал були зовсім малютками. І їх реально залишили без ніякого вибору, хочуть вони тут зніматися чи ні. Тому, в принципі, їх і в реаліті-шоу на початках можна побачити нетронутими пластикою, бо вони реально там ще малютки. Кайлі та Кендал постійно билися, сварилися між собою. Кайлі танцювала у спальні на пілоні, тобто там було багато таких історій, але в цьому є дуже великий мінус. Просто уявіть в тому, що ваша сім'я знімається в реаліті-шоу.
Показує все своє життя, всі сварки, інтимні навіть моменти якихось сестер і так далі. І ви проходите в школу, і на вас якісь косі погляди, вас всі обговорюють, вже все про вас всі знають і так далі. Це дуже незручно, особливо коли ти в такому віці і ще нічого не розумієш. Тому через це і далі в реаліті ми вже бачимо, як Кайлі та Кендал навчаються удома. Зрозуміло, чому так сталося. Дівчата, напевно, не витримали цього тиску, який на них йшов. Сім'я Kardashianів з кожним сезоном показують себе іншими. Що я маю на увазі, а саме їхній зовнішній вигляд. З кожним сезоном вони вже більш підтюнінговані стають, а особливо в цьому новому сезоні, то вони зовсім інші. Сестри кожного разу демонструють певні покращення в своїй красі. Також вони дуже хотіли вписуватись у всі ті стандарти краси, які є у світі, тому всі так поочередно йшли до пластичного хірурга. Згадайте лише 2015 рік, де в Кайлі в один момент стали пухкі губи. І це почали обговорювати абсолютно всі. Через що вона на хвилинку заробила не 1 мільйон доларів за свій бренд, але це пізніше. Кайлі дуже довгий час мовчала про те, що вона дійсно вколола туди філери, тому що їй було 17 років, і, по-перше, це було взагалі ще заборонено. І багато хто хотів так само мати такі пухкі губи, як у Кайлі. Тому тоді почався тренд на збільшення губ в домашніх умовах. Коли ми беремо якусь поверхню, робимо вакуум, і в нас виходить пухлість з губ. І це, по-перше, небезпечно, а по-друге, це мало так само певні летальні ісходи. Я завжди це списувала на макіяж і на те, як вона його робить, а ще, що саме вона його робить своїм олівцем та помадою для губ від Кайлі. Тому також вона продала просто цих помад і цих олівців на мільярди доларів. У 2017 року Кайлі вже все-таки призналася про те, що це було збільшення губ. Просто уявіть, наскільки сильно треба мати аудиторію, та не тільки просто аудиторію, а ще й дуже велику впливовість, тому що після того, як Кайлі сказала, що вона збільшила губи, слухайтесь, попит на послугу по збільшенню губ збільшився у 300% по всьому світі. І плюс до того всього, звичайно, були люди, які не мали фінансової можливості збільшувати собі губи за кошти. Тому вони і пробували всі ці домашні методи, які в кінцевому результаті для декого могли бути летальним ісходом. Тому, маючи такий величезний вплив, сестри Дженнер та Кардашян могли взагалі у світ нести зовсім інший вплив і зовсім інші цінності. Можливо, про те, що потрібно любити себе, сприймати себе такими, якими ми є, і інше, а не перероблювати себе і робити себе зовсім іншими. Тому у Кайлі найбільший фурор – це, звичайно, були оце її збільшення губ. Якщо ми візьмемо Кім, то у неї було збільшення зовсім іншої вже точки. А саме, як співала Каменських, попа як у Кім.
Так, в неї був тренд на збільшення п'ятої точки. Вузька талія, великі бедра та велика попа. Тоді це був нереально великий тренд, і багато хто хотів також собі такі форми. Але, звичайно, Кім зробила це за допомогою операцій, а не за допомогою спорту, як багато хто говорить. Але також були люди, які також хотіли собі такі форми. І вже вони могли так само робити ці операції набагато дешевше, на якихось зрозумілих хірургів, і також були летальні випадки. Та й взагалі після цього говорили, що смертність після операції стала набагато вищою через цей великий попит на такі операції. Тому Kardashians, вони просто одержимі тим, як вони виглядають, і постійно підганяють себе під різні стандарти краси. Також вони мають заказні папараці, які дуже часто ми можемо побачити їхні фотографії, такі якісні, як вони виходять з машини, як вони luxury виглядають. Але коли вже не заказні папараці зливають в інтернет їхні фотографії, то виглядають вони насправді зовсім по-інакшому. Був випадок, коли Кім злили папараці не заказні, коли вона була на якомусь відпочинку у купальнику, і просто було видно, що в неї взагалі не ті форми, які вона транслює в інстаграмі, а також, що в неї не дуже гарна шкіра, там целюліт, вона якась дрябла, і це просто полилось величезним хейтом. Кім тоді цей момент переживала дуже болісно, тому що для неї це була певна трагедія. Але, блін, якби ти не фотошопила себе і не робила ці заказні папараці, то, в принципі, ти така і є в житті, як тебе і зняли ці папараці. І тут немає на що ображатись, але, звичайно, через те, що вони транслюють таку картинку, ідеальну картинку, то коли є реальна картинка, для них це повний стрес. Чекай хвилинку, тебе відволічу, а саме тим, щоб ти підписалася на цей YouTube канал, тому що саме тут будуть усі новини, плітки про шоу-бізнес України та всього світу. Будемо говорити про найгарячіші теми та розслідувати абсолютно усе, що буде нам цікаво. Тому підписуйся, став лайк, натискай дзвіночок, і я буду тобі за це дуже вдячна. Кайлі то взагалі сьогодні, яка росла взагалі на очах у всьому світі, критикують за те, що вона виглядає як одногодка Кім, тому що вже перекололася тими філерами і виглядає дуже старо. Кендал, до речі, також робили зміни в собі, але, в принципі, з усіх сестер вона виглядає, ну, плюс-мінус акуратно. Тобто їй робили ринопластику, підтяжку і так далі. І, звичайно, Кендал виглядає дуже гарно. В дитинстві, якщо подивитися реаліті, були саме такі модельні параметри. Вона виглядала реально як модель, високий зріст, класні ноги і так далі, але обличчя так їй трохи переробили. Але з усіх сестер найприродніше виглядає, звичайно, Кортні, тому що вона, мені здається, робила лише мамопластику і все. От вона, яка була до І зараз вона виглядає абсолютно ідентично. І це дуже класно, що хоч одна з сестер приймає себе і не хоче собі нічого змінювати. Тому що, наприклад, якщо взяти Хлою, то по ній видно, що вона супер не впевнена в собі. Вона постійно щось змінює, вона дуже сильно себе фотошопить в інстаграмі, навіть зараз, хоча виглядає вона дуже гарно. Постійно якось хоче виділитися з сестер, постійно робить якісь операції, постійно підганяється під ідеали, тому хочеться побажати їй лише впевненості в собі. Так само у сім'ї Kardashianів не потрібно оминати факт романів. Одні з таких найгучніших романів, які були недавно, це, звичайно, Кайлі та Тімоті Шаламе. Багато хто думає, що це піар-роман, тому що в Тімоті постійно якісь фільми, а Кайлі, в принципі, і так хотіла себе якось омолодішати і так само бути ще більше на слуху. І через це вони придумали такий роман. Але насправді, можливо, це дійсно був такий роман, але мені здається, що руки Кріс Дженнер тут були 100%, тому що вона не могла якось не монетизувати взагалі цей роман. Але, як то кажуть зараз, що Тімоті їй зраджував. Я взагалі не знаю, що не так з тими хлопцями Кайлі, тому що як був її перший хлопець, він її зраджував, як був Тревіс, він її зраджував, і Тімоті Шаламе також каже, що він її зраджував і не раз. Тому тут вже можуть знати, звичайно, лише вони, але дуже цікаво, чому взагалі так відбувається, тому що Кайлі виглядає просто неймовірно, я не знаю, як їй можна зраджувати. Якщо ж говорити так само про Кендал, то в неї просто незрозуміла якась ситуація. Саме ситуація з Bad Bunny. То вона з ними зустрічається, то вона з ним зустрічається, вони роблять різні рекламні кампанії, гуляють, постійно десь вечеряють, потім вони знову зникають і говорять, що вони розстаються. Кендал сходиться зі своїм колишнім, і там говорять, ніби що все вже доходить до весілля, але ні, ми знову бачимо Кендал з Bad Bunny у Луврі, де вона гуляла босічком і дивилася на Моналізу. Чи орендували вони Лувр приблизно за 1,5 мільйони доларів, але може навіть і більше, це не точна інформація. Просто так заплатили, щоб погуляти там, подивитись. Класно. <laughs> Що ми можемо тут сказати? Це дуже-дуже класний рівень. Не зрозуміло, що там в тої Кендал з Bad Bunny, але така ситуація є. Що взагалі по бізнесі? Бізнесова жилка – це просто, мені здається, друге я сім'ї Kardashianів, тому що Кріс Дженнер просто вплутала своїх дочок і дала їм бізнеси, які тільки можна. Що у них тільки не було. І бренди косметики, і були співпраці з якимись брендами кросівок, де потім на них подали в суд, і відкривали вони свою лінійку, ще там якусь б'юті.
І повно одягу, повно всього, але поговоримо саме про ті бренди, які є зараз, які приносять їм крутий дохід. Всі з сестер мають свій бізнес, на якому вони дуже добре заробляють. Але не такий він успішний, як нам подають ця сім'я Kardashianів, тому що був випадок, коли Кайлі визнали найбагатшою, наймолодшою мільярдеркою світу. Але Forbes потім видав інформацію, що доходи Кайлі були подані набагато перевищені, і насправді вона нею не являється. Недавній скандал також з новим брендом Kylie Кхай – це те, що дизайнерка Джесіка звинуватила її в тому, що вона вкрала її дизайн суконь. А саме, що вона вкрала такі закручені бретельки, які є у її суконь. Якщо поглянути, то реально сукні виглядають ідентично. І як виявилось потім, Кайлі до відкриття свого бренду Кхай була постійною клієнткою цього бренду. Але, в принципі, вона на ці звинувачення ніяк не відреагувала. Так само про якість цього бренду, в принципі, поганого нічого не говорять. Сукні класні, матеріал хороший, якість також. Що не сказати про бренд Kylie Swim, де в неї були купальники, про які не говорили нічого хорошого. Тканина просвічується, вона дуже тонка, неякісна і взагалі, коротше, ті купальники були прям дуже поганої якості. Звичайно, не можна не згадати про саме те відкриття бізнеса Кайлі, а саме Kylie Cosmetics, за допомогою чого вона і заробила свої перші мільярди саме з косметики, якою користувалися усі. Саме ті олівці, саме ті помади, через які вона продавала, що саме вони збільшили їй об'єм губ. Тому Kylie Cosmetics живе і зараз, і Кайлі постійно його рекламує у своїх соціальних мережах, як і Кхай та свої напої. Взагалі згадала той факт, що у Kardashianів ще були свої картки, банківські картки з Kardashianами. Але їхнє користування було супер дороге. Щоб відправити платіж, щоб поповнити картку, закрити картку, це коштувало дуже багато грошей. І взагалі не зрозуміло, навіщо люди це купляли, тому що там, щоб відкрити, заплати 50, щоб і закрити 50, щоб і зробити платіж, величезна комісія була, тобто там просто потрібно було платити за все. І я не знаю, напевно, десятки разів більше, ніж у звичайних банківських картках. Але потім вони закрились. Кім розвиває свою лінійку білизни Skims, який ми також всі знаємо, і це реально крута білизна, ці всі утягуючі боді, це все, це виглядає дуже класно і реально працює. Багато хто каже, що вже не цікавиться їхньою сімейкою. Насправді це не так, що їхня сім'я завжди знайде, як бути на слуху та з'являтися перед аудиторією, заробляти мільярди і при тому, щоб говорили про них усі. Якби, звісно, вони були не на слуху, то з ними не заключали співпраці на роки Disney, також той продакшн, де вони зараз запускають реаліті свої шоу, тому що вже знімається новий сезон. І так, дівчата повністю переробили себе, вони завжди слідують до певного ідеалу краси, Але що хочеться побажати, це те, щоб вони зупинились і були такими, як вони є зараз, тому що ми не знаємо, які ідеали краси будуть далі і як вони будуть себе змінювати. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про цю сім'ю, який скандал для вас був найгучнішим і через який, можливо, ви знаєте цю сім'ю. Також не забудьте підписатись, поставити лайк, тому що це моє перше відео на Ютубі і мені дуже важлива така підтримка.